Вітаю! Час підсумкового випуску на Першому Подільському. Про головне за чотирнадцяте червня розповім за мить. Відновлення України починатиметься з кожної громади. В плані Ukraine Facility із п'ятдесяти мільярдів євро понад один мільярд буде спрямовано конкретно громадам на фінансування питань відновлення. На цьому наголосила голова парламентського комітету із питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку та містобудування Олена Шуляк. Народна депутатка зазначила, що вже сьогодні треба працювати із громадами, щоб у них було правильне планування, щоб вони чітко розуміли, що потрібно відновлювати в першу чергу і які ініціативи належатимуть до проєктів розвитку. Про дотримання прав людини в умовах війни говорили під час регіонального форуму. На панельних дискусіях особливу увагу приділили висвітленню ситуації щодо додержання прав ветеранів та ветеранок на Хмельниччині. То яка вона, правова забезпеченість жителів області та як владі і громадськості напрацювати механізм захисту прав на всіх рівнях у матеріалі Тетяни Ржеп'янської.
Права людини понад усе. Аби нагадати про стан додержання та захисту свободи громадянина, у Хмельницькому відбувся щорічний форум, на якому розглянули доповідь Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини. На заході згадали про статистику та виклики, з якими стикалися українці.
У дві тисячі двадцять третьому році до мене надійшло понад дев'яносто п'ять тисяч звернень. Кількість звернень зросла більш ніж як удвічі у порівнянні з минулим роком. Ми розвиваємо мережу регіональних представництв. Ми стаємо ближчими до людей. Нам довіряють. Саме тому кількість звернень лише невпинно зростає.
Основною метою було створити певне середовище між владою, громадськими організаціями, органами місцевого самоврядування, правоохоронцями, щоб обговорити та напрацювати різні механізми для вирішення проблемних питань у сфері дотримання прав людини саме на Хмельниччині.
Найбільша категорія звернень – це члени родин військових з різних питань і пошуку своїх рідних, і відповідно соціального забезпечення. Також велику кількість звернень ми отримуємо щодо дотримання інформаційних прав, права на звернення, права на доступ до публічної інформації, захист персональних даних.
Війна порушує права кожного, незалежно від віку та статі. Велике навантаження отримали і люди, які залишились без домівки унаслідок ворожої агресії.
З самого початку повномасштабного вторгнення ми спільно, і треба віддати належне нашій потужній співпраці із громадами, разом із районними військовими адміністраціями, ми змогли забезпечити цілу мережу місць для тимчасового проживання. Зараз вони налічують по області п'ятдесят один такий.
простір для проживання.
Особливу увагу приділили питанню забезпечення прав ветеранів у громадах Хмельницької області, адже, незважаючи на численні програми реабілітації, герої стикаються з безліччю непорозуміння.
Наше суспільство не сприймає їх і не готово для того, щоб допомагати їм інтегруватися або повертатися з війни додому. А деяких, ну, з мого досвіду, в деяких хлопців це дуже багато часу займає.
Шляхом вільного обговорення учасники розглянули різні сторони та способи покращення усіх можливих методів захисту прав людини та обговорили подальші перспективи у покращенні життя кожного. Тетяна Ржепянська, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».
В час, коли відважні захисники та захисниці віддають життя за незалежність батьківщини, є українці, які продовжують співпрацювати з ворогом. ес бе у викрила підлого зрадника у стінах Хмельницької міської ради. Посіпаку еф ес бе затримали у робочому кабінеті, коли він намагався передати інформацію окупантам. Деталі розповість речниця у ес бе у у Хмельницькій області.
Ес Бе У затримала керівника одного з відділів Хмельницької міськради, який працював на Еф Ес Бе. За вказівкою окупантів чиновник збирав інформацію про пункти дислокації та місця проживання українських військовослужбовців на території регіону. Найбільше ворога цікавили розвіддані про підрозділи ес бе у та Сил спеціальних операцій зе ес у. Також фігурант намагався виявити адреси виробництва українських безпілотних літальних апаратів, які відправляють на передову. За наявними даними, окупанти планували використати цю інформацію для підготовки ракетних ударів, а також можливих диверсій і терактів. Служба безпеки затримала зловмисника на гарячому, коли він прямо з робочого кабінету намагався відправити розвіддані агресору. Слідчі Служби безпеки на підставі зібраних доказів повідомили затриманому про підозру за частиною другою статті сто одинадцять Кримінального кодексу України «Державна зрада вчинена в умовах воєнного стану». Наразі підозрюваний перебуває під вартою.
ХАЕС дотримується графіка щодо будівництва нових та добудови існуючих енергоблоків. Такого висновку дійшли після чергової наради за участі керівника компанії НАЕК «Енергоатом» Петра Котіна та представників усіх структур, які задіяні у ремонтно-відновлювальних роботах на атомній станції. Які ще важливі питання вдалося обговорити під час робочої зустрічі, детальніше у матеріалі від ХАЕС.
Відбувся черговий візит очільника «Енергоатома» Петра Котіна на Хмельницьку АЕС. Він оглянув локацію енергоблоку номер три, де ведуться роботи з відновлення. Побував на майданчику важковагового обладнання та оглянув підготовку крану кругової дії. Перевірив приміщення складського господарства, де зберігається раніше придбане обладнання для енергоблоків номер три та чотири. Також відбулося засідання з добудови третього та четвертого енергоблоків.
Потрібно Прискорювати насправді роботу відповідно до завдання уряду, відповідно до завдання президента України, з урахуванням от всіх пошкоджень інфраструктури рашистськими обстрілами. Ми е, зараз робимо все можливе для того, щоб ці блоки були в енергомережі протягом трьох років.
Керівник енергокомпанії розповів, із яких джерел фінансуватимуться енергоблоки у разі прийняття відповідного закону.
Фінансувати будемо ми самі, Енергоатом, або це буде за рахунок наших власних коштів, або кредитних коштів, які будуть братися, я думаю, в першу чергу в український банк.
У свою чергу генеральний директор Хмельницької АЕС розповів про соціальне забезпечення персоналу Запорізької АЕС.
Розселення наразі проводиться в тих місцях, де це можливо, тобто це готелі, хостели, інше житло. Також компанія зараз НАЕК «Енергоатом» виконує важливу роботу щодо спорудження відповідних місць для розміщення тимчасово переселених осіб, а саме нашого персоналу, безпосередньо в громаді Нетішинській, для того, щоб забезпечити можливість відпочинку і для того, щоб персонал якісно виконував свою роботу.
Петро Котін зустрівся із працівниками Запорізької АЕС, які задіяні у роботах зі спорудження енергоблоків. Зведення нових енергоблоків – це посилення енергетичної безпеки держави, вважають у компанії «Енергоатом». Олександра Толстюк, телеканал «Перший Подільський».
Подружжя з Малашівців Хмельницької громади у минулому році здобуло сто тисяч гривень у битві стартапів. Завзяті до праці господарі вже реалізували гроші на розвиток власної справи. Фермери вирощують різні породи свиней. Про те, що вдалося зробити завдяки фінансовій підтримці з бюджету територіальної громади та про плани масштабувати бізнес у сюжеті Олександри Толстюк.
Людмила Нагребельна завжди мріяла стати ветеринаркою. Доля ж склалась інакше. Довгий час вона працювала фельдшеркою. Знайшла себе жінка у фермерстві. Почався її професійний шлях із школи успішного аграрія. У планах було відкриття козиної ферми. Однак війна внесла свої корективи, тож мрію довелось відкласти. Коли побачила конкурс на битву стартапів, навіть не вагалась, розповідає жінка.
Я за дві ночі написала той бізнес-план, я з комп'ютером не дружу, пишу в зошиті, дочка мені все на комп'ютері, я їй пишу так, це перший слайд, це другий слайд, вона мені все напечатала. В общем, презентацію ми, ну, заявку цю кинули буквально за пару годин до кінця дедлайна. На другий день мені підходить, приходить підтвердження, що ви пройшли, готуйте презентацію.
Цього разу вона вирішила розводити свиней. Каже, що навіть не уявляла, що може зайняти призове місце та отримати грант на свою мрію.
І тут оголошують, що п'яте місце Нагребельна Людмила. Я, чесно кажучи, не повірила. І не знаю, чи то вставати, чи це так мені почулося. В общем, <clears throat> все. Вручають мені цей сертифікат, вже все.
Приїхали додому, ну якась така реакція була, я так почала плакати.
Конкурс «Битва стартапів» створений для того, щоб реалізувати ідеї ініціативних хмельничан. На втілення стартапів із міського бюджету виділено мільйон гривень. Переможців усього п'ять. Завдяки виграному гранту жінка змогла розширити кількість худоби та купити все необхідне.
Не обійшли увагою Людмилу Нагребельну, яка вразила членів комісії своїм бажанням розвиватися, розвиватися і рости. І я сподіваюся, що її історія успіху надихне багатьох мешканців громади започатковувати власну справу, розвивати її, а також масштабувати.
Зараз у Людмили двадцять вісім свиней. Розводить жінка різні, подекуди екзотичні породи. Наразі поросята йдуть на продаж. Господарство у фермерки чимале, має кіз, корів та різну птицю. Незважаючи на велику кількість поголів'я, жінка каже, щаслива, адже догляд за тваринами приносить їй задоволення. У планах бізнесвумен облаштування території для ферми. Олександра Толстюк, Нікіта Вольвоць, телеканал «Перший Подільський».
Ще декілька років тому люди стверджували, що блогер – це не професія. А сьогодні завойовники підписників у соціальних мережах демонструють зворотнє. Прибічники блогерства вже навіть мають неофіційне календарне свято чотирнадцятого червня. Наші журналісти вирішили дізнатися, як проходить звичайний день одного із місцевих авторів контенту.
У мережі двадцять чотири години на добу та сім днів на тиждень. Бути блогером – це постійно мати під рукою телефон, створювати контент, а найголовніше – бути цікавим. Ділиться блогер-початківець Максим. За майже рік активного ведення блогу хлопець здобув понад шістдесят тисяч підписників в Інстаграм та близько ста тридцяти у Тіктоці.
Перші відео це були сценарні такі, аби настрій піднімати. Я десь знімав три місяці сценарні відео. Воно мені перестало подобатись, і я вирішив попробувати знімати своє життя. І саме перше відео, яке людям сподобалося, це розпаковка із села. За один день воно набрало сто п'ятдесят тисяч, а за три дні набрало один мільйон.
Тож тепер розпаковка – це постійна рубрика, яку Максим знімає чи не щодня. День блогера – не виключення.
Дорогі любі мої друзі, маленька розпаковка на суму двісті п'ятдесят сім гривень.
Відтак, окрім огляду покупок, блогер створив фуд-рубрику, де готує їжу, робить дегустації та показує звичайне життя без прикрас. Адже вважає, що простота та щирість – це те, що притягує. Тепер, окрім задоволення, ця справа приносить і прибуток. До першої реклами та співпраці з різними брендами хлопець старанно працював більше півроку. Каже, найголовніше у розвитку – це підтримка.
Спочатку, коли я починав, от мама не була проти, підтримала все, а тато взагалі був взагалі проти.
Але через певний період татові почало подобатися, і тато нічого, ну, почав також казати, що молодець, молодець в тому направленні так і двигався. А друзі мене підтримали з самого початку. Воно приємно, коли люди пишуть. Бувало, що таке мені в приват пишуть люди, що від мене зараз депресія, я дивлюся твої відео, і в мене депресія проходить. А є така, один хлопець писав з Німеччини, що в нього місяць не було апетиту, він навіть нічого не їв, і дивиться мої відео, в нього апетити з'являються.
Проте насправді веселий контент хлопець почав знімати після складного періоду в житті, який дав можливість повірити в себе та не зважати на думку інших. Зараз це тільки допомагає, адже час від часу приходиться стикатись з хейтом.
Ой, перші коментарі хейтерів, то це дуже тяжко було, але з періодом навчився на це не, не, про це не думати і не переживати. Ну, в кожної людини є своя думка, і кожна людина висловлює в коментарях свою думку. Хтось хоче пошуткувати, хтось ще щось. Ну, це їхній. Я на це не зважаю взагалі.
І хоч раніше блогерство не вважали за професію, нині це невід'ємна частина життя не тільки самих творців контенту, а й кожної людини. Тетяна Ржепянська, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».
Він може бути суперменом, святим Миколаєм, найкращим порадником, захисником, який завжди прийде на поміч. Батько завжди підтримає та огорне любов'ю. шістнадцятого червня в Україні відзначають День татуся. Тож саме час подякувати найріднішому, подумки чи особисто, та згадати найцінніші уроки життя.
Традиційно у третю неділю червня відзначають День батька. Це час вшанувати та відзначити кожного татуся за нескінченну любов та турботу, подякувати за підтримку та необхідні поради. Давайте дізнаємося, які найцінніші уроки від батька отримали хмельничани.
Напевно, найбільше віру в мене я отримала від свого батька. Він завжди в мене вірив і завжди говорив, що ти зможеш, ти зробиш, просто дій.
Я взагалі батька любила, бо в мене не було мами. То я дуже свого батька любила. Всі поради, які він давав, то це були цінні.
Хочу сказати своєму батьку дякую за все. Хоч він іноді був строгий і несправедливий, але це все пішло во благо. Дякую своєму батьку.
Якщо б не тато, то мій характер був набагато слабкіший. Тобто він мене підтримував і дав мені ту батьківську любов, яка допомогла мені знайти справжнього чоловіка в моєму житті.
Впевненість більше якось бути у своїх поступках, думати перед тим, як щось зробити, ну і все.
Вчив правильно жити, працювати. Ну, самі хороші спогади.
У мене дуже гарний батько був, царство небесне, дуже хороший. Кругом вчив мене правди, справедливості завжди. Підтримав завжди гарно. Кругом будив, то читати заставляв, вчися казав. Дуже хороший.
Це все, про що встигаємо розповісти. Ще більше важливої та перевіреної інформації у наших соціальних мережах. Тож підписуйтеся, аби про все дізнаватися першими. Дякуємо за довіру. Бережіть себе.